Друзі, всім привіт! Ви на каналі Заспівай. І сьогодні дуже цікава така тема у мене буде. Я буквально от недавно закінчив перегляд відео, яке вийшло на каналі Борислава Берези, про те, як західні розвідки попереджали там більше 50 разів наше політичне керівництво, а саме Зеленського, його ефективних менеджерів в лапках, про те, що потрібно готуватися до війни. Ну, а він, звичайно, там будував дороги, як ми всі пам'ятаємо. Нічого там суттєво нового в цьому фільмі немає. Всі ті, хто давно зняв там зелені окуляри, або ті, хто слідкує давно, і ті, кого називають там порохоботами, або просто ті, хто не підтримує політику діючої влади, вони все це прекрасно знали до цього, і нікуди воно не поділось, а сам фільм показує, що нічого ніхто не забув, і швидше за все, як я і казав, то Зеленського будуть змінювати. Не знаю, яким шляхом, чи то шляхом виборів, чи якимось іншим створенням, там, я не знаю, якогось військового кабінету або ще щось, але очевидно, що для західної системи він представляє, ну, не те щоб загрозу, але ну, таку палку спотикання, можливо. Тобто, яка не тільки там унеможливлює, а, ну, перешкоджає необхідним рішенням. Тобто, в фільмі ми там побачили, що Єрмак недаремно хоче підтягнути військових в Офіс президента, тому що військові якраз дають свідчення про те, що відбувалось напередодні вторгнення і під час вторгнення, і що Зеленський і голова СБУ Баканов і міністр оборони, вони внесуть там всі спільну відповідальність за непідготовку до війни і за закриття оборонних програм, ракетних програм і за сьогоднішній стан того, що відбувається. І якщо ви думаєте, що вони щось вирішують, пригадайте, що там Єрмак з Зеленським об'їздили купу країн, де не підписували якісь там папірців про гарантії безпеки, ну, які були просто ні про що. І зараз це виглядає так. Значить, західна коаліція там збирається, запрошують Зеленського, оголошують рішення якісь, і він їх тут озвучує. Тобто, зрозуміло, що він такий собі зіц-председатель, який, в принципі, нічого не вирішує і намагається просто утримати владу. І далі, звичайно, так не буде.
Висвітлює фільм в позитивному плані там генерала Залужного і ще деяких генералів, Порошенка. І ну, все там, в принципі, те, що мовиться, досить правдиво. І як би кому це не подобалось, це не відмінить того факту, що як воно відбувалося. Тому ми бачимо, що системи підходять до точки зіткнення, напевно, найбільшої, і ми наближаємось до якоїсь розв'язки. Якою вона буде, невідомо. Ну, але, як я і прогнозував, що керівництво наше буде замінено. На кого побачимо. Дякую всім, що додивились до кінця. Якщо вам подобається, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео і побачимось у наступних.